Дитячі сукні від Sinsay з люрексовою ниточкою, розклішоне донизу, знизу резиночка, рюшечки спереді, ззаді перламутрові гудзички, спідничка зібрана, на зріст 86 см, велюрове платячко з комірцем, на резиночці, зібране по талії, розклішоне донизу, також застібка на гудзичок, на зріст 96 см, під шийку, оздоблено паєтками, на зріст 104 см, велюрове платячко 92 см, спідничка з підкладочкою з напиленням 116 см та платячко золотаве на 116 см зросту з рюшечками, гудзичок.